Розділ сорок восьмий. Великий чорний мерседес, зробивши складний віраж, завернув на маленьку торгову вуличку, де його одразу ж блокував розвізник товарів, який вивантажував ящики із рибою і нектаринами. Залишивши машину на Владі, Ігор вийшов і останні метри пройшов пішки, пробиваючись крізь ранкову штовханину. Так, Париж не пристосований для автомобілів, подумав він. Аж надто ці напівзруйновані старі квартали, їх давно час знести й побудувати нові, сучасні. Він пірнув під арку, справжній вхід до якого-небудь генделику, і опинився у внутрішньому дворі, відразу попрямувавши до тих дверей, які йому показав Владі. Сходи губилися в темряві, немов вели в підземний хід. Місце виявилося ще гіршим, ніж описував шофер. І чому це Алан вибрав таку щурячу нору? Він спустився і опинився перед чимось схожим на вхід до каземату, щосили натиснув на кнопку дзвінка, хоча й не сподівався о такій порі знайти тут живу душу. Привиди й кажани прокидаються тільки ночами. Двері прочинилися, і з них висунувся рудий хлопець. Ігор увійшов. Незважаючи на досить сухе літо, з підвалу тягнуло вогкістю. Узимку тут, напевно, справжній кошмар. «Чим можу служити?» – запитав рудий. Ігор озирнувся, зауваживши підлогу, що провалилася. Старий прогнилий поміст, накритий клейонкою кухонний стіл. Цієї миті з інфернальним гуркотом увімкнувся холодильник. Рудий стояв, схрестивши руки на грудях. Ігор витримав паузу. «Я прийшов поговорити з вами про одного із слухачів ваших курсів. Ви хочете сказати про одного з членів нашої асоціації? А хіба це не одне й те саме? Ми не комерційна організація». Ігор посміхнувся. Це цікаво давати собі визначення від супротивного, виказуючи мету, яку ви не ставите. Рудий трохи помовчав і поволі сказав, ретельно добираючи слова. Метою членів нашої асоціації є розвиток навичок публічних виступів. Розвиток. Що ж, чудово. А ви теж член асоціації? Звичайно. Ігор кивнув. Вітаю. Абсолютно щиро. У наш час люди охочі розвиватися трапляються рідко. У дитинстві ми щось сприймаємо і розвиваємося, а потім ні. Подорослішавши, ніхто не хоче міняти ані манеру спілкування, ні поведінку. Люди кажуть: ні, хочу залишитись самим собою, наче зміна стилю спілкування змінить їхню сутність. Було б дико, якби дитина відмовлялася вчити рідну мову під тим приводом, що хоче залишитися сама собою. Рудий кивнув.
Ігор ступив кілька кроків по підвалу. Я хочу запитати вас про Алана Грінмора. Він записався до вас кілька днів тому. Було таке. Напевно, він сказав вам, що наприкінці місяця готується виступити перед групою дуже серйозних людей. Так. І, напевно, сказав, що від цього виступу залежить його майбутнє, вважаю, і психологічна рівновага теж. Рудий насупив брови. Точніше, йому потрібно виступити, щоб переконати присутніх віддати за нього свої голоси на виборах. Вийде в нього чи ні, неважливо. Навпаки, для нього глибоко, я б сказав, життєво важливо не опинитися смішним на публіці. Якщо він осоромиться, це надовго виб'є його з колії і втратить ґрунт під ногами, бо дуже вразливий. Наслідки можуть бути трагічними. Ігор схилив голову, уявляючи собі цю сцену. Рудий мовчав. Ви, напевно, поки зовсім не знаєте, що база для виступу на публіці в нього нульова або майже нульова. Це не його сильний бік. За такої ситуації він почувається дуже кепсько. Коротше, йому для цього треба подолати важкий шлях. Я зрозумів усе, що ви сказали, але не треба занадто розраховувати на нашу асоціацію. Річ у тім, що це тривала робота. За три сеанси цього не навчишся, та й зможе він відвідати лише один. Розкажіть мені про вашу методику. Усе дуже просто. Один із членів асоціації має виголосити промову хвилин на десять перед іншими, хто в цей день буде грати роль слухача. Потім кожен із слухачів напише анонімний відгук на виступ, зазначивши, що, на його думку, треба виправити. Ці відгуки передають промовцю, і наступного разу він намагається скоригувати промову з урахуванням зауважень. Прогрес спостерігається від сеансу до сеансу. До кінця року всі виходять на дуже непоганий рівень. До кінця року, задумливо повторив Ігор. Я від вас і не приховую, що це дуже тривала робота. Він має право тільки на один сеанс. Йому слід було записатись раніше. У мене до вас пропозиція, сказав Ігор, дивлячись на Рудого впритул своїми синіми зі сталевим поблиском очима. І він виклав свій план у деталях. Хлопець слухав мовчки, але було видно, що він не згоден. Дослухавши, він похитав головою. Ні, це неможливо. Я ж вам кажу, можливо і досить легко. Я не про це. Це не наша методика. Шкода, але ми так не працюємо. Ну, ось вам і нагода спробувати щось нове. Ні, в асоціації свої правила. Наша методика пройшла випробування, у нас хороші результати. Можливо, вони повільні, але на все свій час. Дуже важливо, щоб усе йшло своєю чергою. Я відмовляюся змінювати наші методи після чотирьох років роботи. Ігор довго і безуспішно намагався його переконати, але Рудий твердо стояв на своєму, мабуть, переконаний, що зберігає істину, викарбувану на мраморі.
Зрештою, Ігор попрямував до виходу, але, дійшовши до моторошної тюремної двері, обернувся. Дивно, що людина, яка присвятила себе тому, щоб допомагати іншим у розвитку, сама відмовляється розвивати свою методику. Я був упевнений, що ви більш гнучкі, готові до змін, відкриті новому, готові осягнути незвичне. Мабуть, я помилявся.